Вітаю вас, друзі! Видатний прогнозист і колишній радник Офісу президента Олексій Арестович зробив дуже важливу заяву.
Мотаться и сидеть потом.
Він дуже образився на українців та зробив висновок, що у нас народ не той.
Так мы хуже рабов. Это даже не рабство, это хуже рабов. Раб.
Він образився на цілу українську націю та розповів, що після війни буде собі відпочивати та заробляти бабло на семінарах.
Я буду сидеть на яхте после того, как война закончится, в Тихом океане, и есть омаров, и вести семинары.
А от українців після війни чекає дуже велика біда, бо невдячний український народ не хоче голосувати за Арестовича.
А что будет с вами, когда вы за меня не проголосуете? Вы подумайте своей башкой дурной.
Оцей його потік критики та матів у бік українського народу стався після того, як його розкритикували за те, що він наговорив у інтерв'ю так званій хорошій росіянці Латиніной.
Если бы я управлял этой войной, я бы провел ее совершенно иначе.
Він тоді наговорив дуже багато, знову критикував поганих українців і казав, що от якби він керував війною, то точно вже би Україна 100% перемогла, але він не зміг, тому що він був звичайним піхотинцем або, можливо, льотчиком. Це не точно.
Если начнут бомбить, я сразу побегу в войско, в армию. И я обещаю нашим зрителям записать и выложить сюжет, где я скажу, что я глубоко ошибался, я позорник, и меня больше не надо слушать.
5 Мерседесов.
Я сам летчик.
Я сам алкаш.
Якщо ви підписані на Арестовича, то візьміть і відпишіться. А на мій канал правильно підпишіться обов'язково і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби якомога більше українців побачили цей випуск. Як ви вже знаєте, Арестович дбає про інформаційну гігієну, тому продовжує роздавати інтерв'ю антиукраїнським пропагандистам.
Приветствую. Алексей Арестович, Василий Голованов, эпизод номер 7. Алексей, здравствуйте.
Днями він знову давав інтерв'ю Василію Голованову, тому самому Василію Голованову, котрий був генеральним продюсером одного із каналів Медведчука і брав участь у російських інформаційних операціях проти України.
Вот смотри, ты политический журналист.
Нам надо поговорить.
Відверто.
Без посредников, без недомолвок.
Прильнете.
Далі він побіг до так званої хорошої росіянки Латиніної і там їй став пояснювати, як би він виграв російсько-українську війну. Першим кроком до перемоги стала би заборона називати росіян орками.
Во-первых, и мы бы совершеннейшим образом, очевидно, не допустили создания образа орка из рядового россиянина.
Тут, правда, є деякі проблеми. Справа у тому, що сам Арестович називав росіян орками, при тому неодноразово, і навіть сьогодні можна побачити відповідні дописи у нього у Telegram. Це що виходить? Арестович займався расчеловечиванием?
Главное, что мы сделали, это когда позволили себе расчеловечить россиян.
Это главная наша ошибка.
Протягом цього етеру Арестович постійно нарікав на дуже поганих українців, які, звісно ж, безпідставно називають росіян орками, і взагалі треба відділяти російський народ від Владіміра Путіна, тому що це ж тільки Путін воює проти України.
А надо было стамеской очень четко отделять Путина, путинское правительство, режим, да, от рядового россиянина. Дело не в россиянах.
Оці його слова викликали велику критику серед українців. Йому нагадали, що він планує будувати в Україні політичну кар'єру, і сказали, що за нього голосувати тепер не будуть. І Арестович дуже сильно образився та став матом українців обзивати.
А я вас хочу спросить, если вы за меня не проголосуете, кому от этого будет хуже? Вы подумайте своей тупоголовой башкой.
Далі у наш із вами бік пішли суцільні претензії.
А если вы великие, светлые и славные, то почему ВВП Украины в 2023 году меньше, чем в 1991? А ну-ка мне объясните.
Можливо, я відкрию дуже велику таємницю для Арестовича, але якщо він раптом не знав, то на українську економіку і на український ВВП дуже серйозно і негативно впливає російська повномасштабна агресія. Але, на його думку, причина у дещо іншому, у тому, що українці хочуть заборонити Цоя.
А давайте, чтобы вот Цоя не пели.
Мгм.
Ведь в Цое все таинственные коды.
Арестович давно і послідовно вступається за усе російське на території України. Особливо йому дуже пече від того, що не можна буде, можливо, слухати російську музику у громадських місцях.
За то, чтобы исполнялись в публичных местах на русском языке песни, да, это уже штрафы, уже.
Да, это все уже, да. Это очередная идиотская дисциплина наших.
Это в Киеве.
Не.
Ну,
Він вперто не розуміє, чому ж це українцям раптом може не подобатись так звана російська культура, російська музика, РПЦ і русский язык. Напевно, щось сталося, але Арестович про це не в курсі.
Вы боретесь с русским языком? Так в Грузии из молодежи никто не знает русского языка. И какой курс проводит Грузия сейчас?
Аналогія із Грузією доволі цікава, але ви не повірите, Арестович тут узяв та й набрехав, тому що молодь у Грузії якраз переважно підтримує Україну, а людям старшого покоління більше хочеться отримувати російські гроші. Хоча, звісно, це не стосується усіх грузин. Але далі Арестович проводить іще цікавіше порівняння. Виявляється, що якщо були російськомовні у Грузії, то от вони були спеціалістами, а тепер спеціалістів немає.
Ну, побороли русский язык, все, нет русских, нет специалистов, нет и так далее. Что, курс какой у Грузии?
Це дуже тупа і примітивна маніпуляція. Можна подумати, зі слів Арестовича так виходить, що якщо людина не спілкується російською мовою, то вона не може бути спеціалістом. Але це іще не найгірше. Найгірше Це кляті українці, які інколи навіть гірші за Соловйова та Скабєєву.
90% украинцев, наверное, ну, может, чуть меньше, тут о цифрах можно поспорить, ведет или постоянно, или иногда себя хуже, чем самые плохие образчики московской пропаганды про украинцев.
Ображений Арестович пішов іще далі і став казати, що українці займаються канібалізмом і пожирають одне одного.
Пока жрете в комментариях, потом вы жрете их в общежитии, потом еще жрете, потом жрете по большому счету.
Украинские людоеды.
Причиною оцього потоку лайна у бік 90% українців стала критика Арестовича у інтернеті. Він не пережив кібербулінг і тепер розповідає про невдячний український народ.
А когда мы видим человека с наметками на свободу, мы его начинаем ненавидеть и топтать. И даже если он хочет прийти помочь людям перестать быть рабами, задача затащить и затоптать.
Він то хоче бути рятівником української нації, а кляті дурні українці його не підтримують.
Вытащить за волосы, стать между этой системой сволочной, которая вас эксплуатирует, сжирает и вами.
Рятувати українську націю він зібрався від системи, частиною якої він тривалий час сам і був, тільки тоді чомусь нікого рятувати він не хотів. А ще для порятунку української нації він каже, що нам потрібна комунікація і кооперація.
А цивилизация – это коммуникация и кооперация.
Я здогадуюся, про яку саме комунікацію і кооперацію він каже. Він про неї вже розповідав місяці два тому на форумі так званих хороших росіян.
Россия навсегда останется нашим соседом. Надо выстраивать отношения.
Надо поговорить.
Коммуникация, кооперация.
У нас досі іще триває російсько-українська війна. Війна дуже важка. Наші військові роблять усе можливе і неможливе для звільнення українських людей та українських територій. І поки ми не перемогли, у нас не можуть бути жодні вибори в країні. Тим не менш, це не заважає Олексію Арестовичу періодично нагадувати про свої президентські політичні амбіції.
То есть если президент по каким-либо причинам не пойдет на второй срок, вы пойдете в президенты.
Я буду подаваться. Пойду.
І саме крізь призму політичних амбіцій Арестовича і варто сприймати усе, що він зараз каже. Особливо оці його заяви про те, що не можна називати росіян орками, треба захищати русский язык і Цоя, тому що таким чином Арестович просто намагається під себе підім'яти колишній електорат ОПЗЖ і дуже ображається на критику.
Не голосуйте, вам же хуже будет. Не хотите, не надо.
І от оскільки Арестович планує собі мати потім політичне майбутнє, боротися за посади та дориватися до корита, я і знімаю для вас цей випуск, щоби ви, друзі, потім усе це могли пригадати. Ну а навіть якщо він раптом відмовиться від своїх політичних амбіцій, бо його забулили в інтернеті українці, усе одно у Арестовича іще залишаться вірні союзники.
Среди них тех, кто способны мыслить, там их немного, но, например, Арестович.
Возьмем. Ну, явно же, что человек, чтобы
А правильно я знаю, что вы с ним были хорошо знакомы?
Отож, друзі, не будьте як Олексій Арестович, робіть хоча б щось корисне для України, а не навпаки. Щонайменше обов'язком кожного українця сьогодні є допомога силам оборони України.
Велике дякую за те, що допомагаєте нашому підрозділу. Дрони камікадзе – це саме та зброя, яка зараз допомагає нашим бійцям наступати і звільняти нашу територію.
В описі до цього відео є посилання на Монобанку. Ви можете туди задонатити на FPV-дрони для українських військових. Ми зараз купуємо їх дуже багато, тому що вони серйозно впливають на ситуацію на полі бою і хочемо максимально закрити хоча б один важливий напрям українського наступу.
Друзі, цей день настав. Завдяки спільноті Стерненка ми отримали 10 мавіків та першу партію дронів камікадзе. Завдяки цим дронам ми будемо знаходити кожного тимчасового окупанта. Завдяки цим дронам будемо одразу їх відправляти в землю.
Ваша допомога українському війську допомагає расчеловечувати росіян та робити їх хорошими. Тому, друзі, не зупиняйтеся, тому що ніщо не зупинить расчеловечивание, час якого настав. Продовжуйте допомагати силам оборони України.